Найстаріший український мальопис. Це заголовок, на який би клюнуло чимало глядачів, але це був би відстійний гівнарський клікбейт, бо буйвітер Костянтина Сулими аби до п'ятірки найстаріших увійшов. Тим не менше, сьогодні Інтелектлес розповість саме про нього. Хе-хе. Що цікаво, Ринсвінд, персонаж одноіменного підциклу Дискосвіту, у перекладі Шлях Бетрафу теж за дивним збігом отримав ім'я Буйвітер. І що цікаво, я спершу написав за дивним збігом, а потім вирішив таки спитати у перекладачів. І виявилося, що вгадав. До речі, я порівнював ці два переклади Пратчетта кількасот видів тому. Не шукайте, не мучтесь, я залишу посилання. Інтелектлес. Жив був собі дід. Були у нього онуки. Попросили вони казку про буйвітра. Довго морозився старенький, але малеча була невблаганна. І розповів він, що був колись козак Буйвітер, який рятував українців від полону турецько-татарського, рубав шаблюкою морди бусурманські та давав тягла різній свиноті, яка посягала на наші землі. Ну, словом, типовий такий український персонаж, на яку епоху не глянеш. І от після чергового успішного звільнення селян поклав на буйвітра зуб Хізгірей і пішов до чаклунки за поміччю. І згодилася Фатьма допомогти і захотіла за це те, що без нього вдома з'явилося. А, це не та історія. Так, і сказала пройти темним підземеллям до підземного дива Джагуда, який в обмін на душу дав силу підкоряти громи і блискавку. Якийсь антитор виходить. Буйвітер бавив свого сина, а потім раптом почав збиратися до кума Петра, бо має, мовляв, той важливу новину. Жінка не хотіла відпускати, а буйвітер починає співати. Ясна річ, козацькі пісні, такі поморочені, що їх жодними словами не перекажеш, але приблизно таке. Не плач, моє серце, не плач, не муч свою душу картонну, ми з тобою побачимось з того боку кордону. Ні, щось не те. Тим часом Хізгірей за допомогою відьми якогось прототипа Google Maps знаходить місце проживання буйвітра і швиденько збирається в похід. А буйвітер пензлював до кума. Жив той вочевидь далекувато, бо день козак скакав, і ніч, і аж в день наступний приїхав. Тільки поздоровкалися, тільки сказав Петро, що Хізгірей полює на буйвітра, не встигли й по чарці випити, як прилетів кур'єр із новиною, що той бусурманин вже встиг і хату спалити, і жінку вбити, і дитину забрати.
Буйвітер тієї ж миті скочив на коня і полетів доганяти. На жаль, він був занадто самовпевненим і навіть підмогу не взяв. Як наслідок, у двобої меч виявився слабшим за блискавки, і в результаті Хізгірей Буйвітер 1-0. Здавалося б, капут герою. Фініта ля комедія і game over. Але ні. Під'їхали побратими та потягнули буйвітра до відуна. Чи мульфара, залежить від перекладу. І лежав там козак, і страждав, поки Хізгірей гарцював Україною і чинив розбої свої. У якийсь момент явилися до нього діди мудрі та привели з собою берегиню і наділили буйвітра здібністю черпати силу із землі. Та дали хрест, потужний артефакт, який ще згодиться у битві, бо інакше навряд би він в сюжеті з'явився. І став буйвітер на ноги свої, і обріс весь м'язами крутіше за Шварценеггера, і пішов на реванш до Басурмана. Завершення не розповідатиму, але є там отакий момент. І отакий.
Я повернуся.
І не вважатимемо за спойлер відкритий фінал. Його багато хто вважає кліфгенгером, тому безуспішно шукав і чекав сиквелу. Але не склалося. Буйвітер як був, так і досі лишається коміксом із однієї єдиної частини. У 2022 році... Срака, 2023. У 2023 році буйвітер важко оцінити як щось новаторське, хоча, маю визнати, мальопис справді оригінально замішує вкупу фентезі та козаків, перетворюючи типову історію про січову добу на супергеройський бойовик. Мальовка пристойна, є великі розвороти з крутою деталізацією, моменти, коли елементи виходять за рамки кадрів, екшен добрячий, махачі красиві, але є цікавий нюанс, який полягає в порядку кадрів і бульбашок у них. Якщо, наприклад, манга читається справа наліво згори вниз, бо це саме японські мальописи і у них заведено так читати, а американські і європейські читають зліва направо згори вниз, бо у нас так заведено, то у буйвітрі в цьому плані трохи фрістайл. І зліва направо може бути, і справа наліво, і знизу вгору, і по діагоналі, ну як словом випаде. Не те, щоби я ніколи не бачив нестандартний порядок кадрів чи бульбашок, а я бачив. Але у таких випадках переважно або нумерують їх по порядку, або стрілочки якісь малюють. А тут місцями треба буквально здогадатися, у якому ж порядку прозвучали репліки чи відбулися події. Можливо, автор надихався якимись невідомими мені і широкому читачу мальописами, можливо, просто ставив, де вже влізало. Цього ніхто не знає. Але принаймні за це буйвітра я запам'ятаю.
Ну от, ми й підійшли до тієї частини, на яку всі так довго чекали. Так, це порівняння. І під мій пильний погляд потрапляють три різні видання Буйвітра. Вище згадане перевидання від Абаби Галамаги 2022 року, оригінальне видання 95-го і неочікувано англомовна версія теж 95-го року. Взагалі кажучи, я не надто планував створювати це видиво. Просто минуле велике порівняння мальописів «Троє проти зла» надихнуло одну з моїх підписниць позичити англомовний примірник, за що, до речі, дякую. Видання Абаби Галамаги купив за свої, а найперше видання вдалося знайти хіба у сканованому варіанті, бо я якось не ризикнув випрошувати в когось паперову копію, оскільки це справжня реліквія і було би дуже прикро, якби його втратили. Тому в україномовного видання 95-го року скріни будуть зі скану Падона, а заміри і деякі інші дані люб'язно надані Романом, адміном телеграм-каналу «Роршах врятує нас». Ну, почнімо. Найцікавіший факт: англомовний примірник було видано синхронно з україномовним. Дати здано на виробництво та підписано до друку ідентичні, габарити ідентичні, усе ідентичне за винятком мови. Навіть ISBN. Тобто видання рівноцінні, еквівалентні, ідентичні. А, я вже казав це слово. Але відмінності таки є, і про них далі. Перше – це якість видання. Старе видання – це просто паперовий, але кольоровий журнальчик. Папір не як в газеті, а щось таке ближче до тонкого картону. Лежав би в архіві, а не в бібліотеці і приватній колекції, був би, мабуть, в дещо кращому стані. Хоча як на 28 років мальопис, ну такий, знаєте, цілком живий. Нове видання вказане як делюкс. Воно справді більше. Ну, не вдвічі, але добряче. Хоча, якщо повернути отак, ні, все одно не вдвічі. В півтора. Треба буде потім математично порахувати. Папір тут більше нагадує журнальний. Тільки є нюанс. Можливо, це останній примірник зі складу. Можливо, це заводський брак, але прошитий комікс, ну, скажімо так, поганенько. Треба було, мабуть, брати у видавництво.
Обкладинка! Як бачимо, усі три різні. У 2022-го вона тверда, у виданнях 95-го вона, м'яка. Зображення у старих має більш загальний план, у новому більш наближене. Трохи відрізняються шрифти написів у виданні Абаби. Малюнок ще й так красиво, бачите, відсвічує. Не знаю, що тут видно, але воно відсвічує. Надалі порівняння буде лише між старим і новим україномовним, ні, не цим, україномовним виданням. Аналіз перекладу зробимо пізніше. У старому виданні майже весь текст, у бульбашках так точно, написаний капсом, тобто великими літерами. Дід каже, що не листок, а сторінка книги. Трохи змінене випрохування казки. Дід не називає онуків бісенятами і прикликає спати як песиків. Так, цуцу – це як киць-киць, тільки для котів. Перше місце, де не капсом текст. Власне, в оригіналі теж. Шрифт дещо змінили у бік кращої читабельності, хоча старий насправді виглядає крутіше. І текст трохи змінили. Хізгірей уточнює, що застави козацькі у безпеці будуть не за байраком, а просто будуть, бо в не ці, а ті. Буйвітер трохи інакше дивується швидкості бусурмена, забрали чорний фон під текстом Хізгірея, надалі теж в основному, мінімальні зміни у діалозі зі звільненими. Хізгірей не питає сам у себе, а стверджує про чаклунство. Фатьма давно чекає бусурмана, ненависть не точить, а гризе, відьма усе знає і зможе допомогти. Джагуд не див, а дев. До речі, так у вірменській міфології називають злих і добрих духів, трохи змінені репліки. Джагуд питає не «що тобі треба», а «що ти за один?». І це більше пасує до відповіді Хізгірея. Джагуд не чітко каже «віддаси душу, дам що хочеш», а питає, чи готовий басурмен на таке. У новому виданні більш читабельні кастування Хізгірея і ще каже зловіще «Ага!». Син проситься із буйвітром, а не каже, що той обіцяв навчити рубатися. Буйвітер каже «прощавайте», а не «бувайте здорові». У розмові з Петром питає, чи є важливі новини. Кум каже також, що Хізгірей знищує цілі села, не шкодуючи ні жінок, ні дітей. У буйвітра не жінка, а дружина, та Хізгірей поїхав чорним шляхом, а не Мамаєвою дорогою. Хізгірея підлеглий називає паном, а сам хан каже, що це буйвітер. Хізгірей жарить блискавкою зі злісним «О-хо-хо-хо». Після здивування, що буйвітер досі живий, вже не каже, що це ненадовго. Козаки питають, чи живий буйвітер, та вирішують вести до мольфара, а не відуна.
Хізгірей уточнює, що нема кого боятися, бо буйвітер мертвий. У новому виданні краще читається текст, гості не питають, чи тут живе буйвітер, а заявляють, що хочуть його бачити. Трохи змінені репліки у діалозі. Буйвітер став міцнішим, а не набув попередньої сили. Шаблю дають, щоб вороги відчули міць не буйвітра, а саме зброї. Наступні кілька порівнянь будуть спойлерами, так що можете перескочити зразу на порівняння перекладу. Новий яничар лютіший, ніж попередній. Буйвітер каже просто переказати, а не скакати і переказати. Трохи відрізняється розмова Хізгірея з Девом, діти кажуть, що це та сама шабля. Як бачимо, нове видання дещо відрізняється. Орієнтовно так само, як і різні видання «Трьох проти зла». Можливо, у деяких моментах видавець хотів осучаснити і прокачати комікс, але це не надто вплинуло. Мальопис не покращив. Переклад. На обкладинці є транслітом написаний буйвітер та підзаголовок Wild Wind, себто буйний вітер, як пояснення англомовній публіці, що ж це несловникове слово означає. Оближте мене у спокої, всі казки ви вже знаєте, та й спати час. Будь ласка, розкажіть хоч одну, ми заснемо, матуся казали найцікавішу, ми ще не чули. Шапку не перекладаю, але там майже як в оригіналі. Репліки турків не використовують арабських слів гяур, ясир і все таке. Хізгірей каже, що не бачив жодного козака, gossip у значенні кум. І якщо чесно, я був певен, що це помилка внаслідок недостатнього знання англійської. Бо я знаю, що gossip – це типу пліткувати. І правильніше там було би якесь інше слово. Як виявилося, перше значення gossip якраз кум або кума. У 16 столітті терміном почали позначати балакуху, тобто, власне, пліткарку. Перше літературне затвердження було у Шекспіра, до речі. Вік живи, вік навчайся. Можете це вважати інтелектуальним фактом. Які в тебе новини? Трохи є новин, сідай, відпочинь. Слова ненадовго нема. Бідний хлопчику, як життя? Я допоможу тобі. Самеде, ти мій найкращий воїн, і я хочу, щоб ти був моїм охоронцем. Як не здолаємо ворога, пропала Україна. Розжену цих мерзотників і піду на інші країни, стану господарем всього світу. Знову ж таки далі спойлери. Ну, ви знаєте, що робити. Твоя душа вже належить мені. Дай своє тіло і будеш жахливим. З ним покінчено? Та певно. Діду, буйвітер загинув. Не знаю, але він стримає обіцянку і одного дня повернеться.
Словом, різниця мінімальна. Звичайно, відсутність типових для козацьких творів турецько-татарських слів дивує, але шайтан тим не менше там є. Проте це логічно, бо навряд якийсь умовний Борис Джонсонюк знає, що таке ясир, гяур, осавул, бунчук, гарба, джура чи ще щось такого плану. Якщо що, більшості вказаних слів у тексті мальопису й не було, то і так, для прикладу. У будь-якому разі порівнювати було справді цікаво. Для повноти картини було б ще непоганий примірник 2005 року надибати. Так, кажуть, що була і така версія, але я не знайшов. Будемо сподіватися, що там взагалі ніякої різниці з оригіналом. Ми на фінішній прямій! Сподіваюся, вам було цікаво. Англомовний примірник був викуплений із бібліотеки, де його вже мали списувати на макулатуру. Тому хто зна, може хто із вас теж зможе врятувати цікавий екземпляр. Одноразовий спецепізод порівняння неочікувано став не єдиним, за що дякую всім причетним, шановній особі, яка побажала лишитися невідомою, каналу Роршах врятує нас та Падону. Як складуться зорі, то буде й колись продовження. Цьому неодмінно сприятиме підтримка Збройних сил України усіма можливими способами. Підтримка проєкту Intelectless теж, в принципі, не завадить. Наприклад, у соціальних мережах Instagram, Facebook, Telegram, трохи TikTok. Або можете теж донатити. Це приємно. Мені. З вами був Robert Menus. Побачимося за тиждень. Воріженьки згинуть.